Всім доброго дня. Ось я вже поварив капотик трохи. Я по краям поставив оці лижі, які зробив. Поставив перемичку і рішив третю вже не ставити. Ну, перемичку поперек просто кинув. А тут із метала закруглення отаке виріжу штуки три. І отак ось одне поставлю, друге і третє. Щоб коли лист буду вигинати, щоб ідеальний круг був такий красивий, щоб не зігнулося. Ну, в принципі, коли обшиється, буде вид шикарний. Там ще біля приборів треба доварювати, руль ставити. Це капот у нас ось. А оце от буде рішотка. Тут сплошна така рішоточка красива. Ну, ще крила, та ще роботи хватає. Ладно, дякую за перегляд. До побачення.